Це киснева станція, що знаходиться на території Рівненської обласної дитячої лікарні. Вона забезпечує киснем 146 ліжок.
Дивимося підключення даних установок, як воно здійснюється, бо так само прописано, що забороняється, щоб було підключення через пластикові гумові трубопроводи, щоб щільність самих трубопроводів була не порушена, щоб не було несанкціонованого витоку кисню, який дихають хворі люди. Так само проводимо дані відпрацювання із залученням нашої техніки, щоб під час даного заходу ми могли вкотре нагадати караулам, нагадати працівникам, обслуговуючому персоналу, як можна доїхати до даної установки.
У Рівному це четвертий заклад, де побувала тимчасова комісія.
Під час експлуатації кисневого обладнання ми звертаємо увагу на технічний стан і при технічні огляди проводяться в установлені терміни чи не проводяться. Дане обладнання, саме головне, щоб під час експлуатації були дотримані всі вимоги з питань охорони праці. В першу чергу ми ще звертаємо увагу на забезпечення спеціальним одягом, спецвзуттям обслуговуючого персоналу.
Є інженерний відділ, в якому є інженер з охорони праці, який підпорядковується головному лікарю, значить, який проводить інструктажі, який працює взагалі згідно закону, згідно про охорону праці, згідно своєї посадової інструкції, яка передбачає проведення тих чи інших інструктажів, приписи при їх порушенні і контроль за їх усуненням.
Такі візити тимчасова комісія має здійснювати до всіх медичних закладів області, де користуються кисневим устаткуванням. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.